І саме аспірин, для нього було доведено, що він інгібує синтез простагландинів і впливає на циклооксигеназу. І хочу вам просто нагадати, це дещо історія, так виглядали перші упаковки із аспірином, і от така була рекламна кампанія фірми Bayer, що <coughs> навіть автомобілі та потяги були присвячені саме цьому препарату. Аспірин. Що тут про нього треба знати? Аспірин зв'язується із циклооксигеназою, але він зв'язується як з циклооксигеназою 1, так і з циклооксигеназою 2, тобто в нього немає селективності дії. І на даному слайді ви бачите, як молекула аспірина, ацетилсаліцилової кислоти, через ацетилювання призводить до стеричного блоку і запобігає зв'язуванню із арахідоновою кислотою. Ненаркотичні аналгетики. Вони за впливом схожі на наркотичні дещо, тому що вони теж впливають через центральну нервову систему, але дуже важливо, що вони не мають наркогенного потенціалу. Вони не викликають звикання, вони не викликають залежності, вони не викликають симптому абстиненції. Що стосується ненаркотичних анальгетиків та НПЗЗ, що треба знати обов'язково? До ненаркотичних анальгетиків відносяться похідні піразолону. Два препарати, які ми будемо розбирати досить детально, це аналгін і бутадіон. До них відносяться похідні аніліна, препарат парацетамол. Будьте уважні, він може зустрічатися у англомовній літературі під назвою ацетамінофен. Ацетамінофен і парацетамол – це одна і та ж сама молекула. І далі це похідні гетероарилоцтової кислоти, препарат кеторолак. Це класичні анальгетики-антипіретики. Ще раз підкреслю, антипіретики, тобто препарати для зниження температури, аналгетики – це препарати для зниження болю. І поруч ми з вами бачимо нестероїдні протизапальні засоби. І до них буде відноситися ацетилсаліцилова кислота, диклофенак, ібупрофен, кетопрофен, індометацин, мефенамова кислота, мелоксикам, амізон, німесулід и препараты коксибов, целекоксиб, рофекоксиб, эторикоксиб и так дальше. Все эти препараты знать надо будет обязательно з їх дозами, з їх механізмом дії, з їх особливостями селективності.
Що стосується їх класифікації, то їх поділяють на переважні інгібітори ЦОГ-1, і це ацетилсаліцилова кислота, зверніть увагу, у дозі менше 375 мг. Якщо ацетилсаліцилову кислоту взяти у дозі більше, ніж 375 мг, то вона вже із препарату, який є переважним інгібітором ЦОГ-1, стає неселективним інгібітором ЦОГ-1 і ЦОГ-2. Далі, до невибіркових інгібіторів, тобто препарати, які однаково будуть інгібувати і ЦОГ-1, і ЦОГ-2, відносять ібупрофен, диклофенак, індометацин, напроксен, ацетилсаліцилову кислоту, фенілбутазон, піроксикам, кетопрофен і так далі. Далі. У нас є препарати, які впливають переважно на ЦОГ-2. Їх три, і їх треба пам'ятати. Це мелоксикам, набуметон і німесулід. І в нас є ціла група препаратів, які впливають лише на ЦОГ-2. Їх так і називають селективні інгібітори циклооксигенази 2. Це коксиби, целекоксиб, рофекоксиб, ну і так далі. Цю групу також ще розберемо. За впливом на організм. Всі нестероїдні протизапальні препарати, ну, можуть мати, скажімо так, три таких типу дії. Перше – це терапевтична або лікувальна дія, протизапальна, анальгезуюча, жарознижувальна. Далі. Всі ці препарати також можуть мати небажані або побічні ефекти, і це ульцерогенна дія, гепатотоксична і нефротоксична. І також для таких препаратів характерні або терапевтичні, або їх іноді називають небажані ефекти, тобто це залежить від того, що потрібно лікарю. Це може бути антиагрегантна дія, токолітична дія і імунодепресивна дія. Пояснюю, антиагрегантна препарат, який не дає зліпатися тромбоцитам, тобто попереджує утворення тромбів. Токолітична дія – це коли препарат усуває спазми матки, тобто розслаблює матку. І імунодепресивна дія, ну, як ми вже бачимо із назви, це дія, яка оказує депресивний або пригнічуючий ефект на імунну систему.
Ще раз, метаболізм арахідонової кислоти, тобто бачимо зверху фосфоліпіди клітинних мембран, іде порушення, виділяється арахідонова кислота, на неї впливають циклооксигеназа, і спускаємося вниз та бачимо, що саме циклооксигеназа 2 призводить до набряку, до гіпертермії, до посилення процесу запалення. Якщо ми повпливаємо на циклооксигеназу 2, то, що і роблять традиційні нестероїдні протизапальні засоби, то ми знижуємо вміст простагландинів, тобто зменшуємо запалення, зменшуємо боль, але також маємо токсичність на шлунково-кишковий тракт. І тут треба, щоб ви розуміли, що токсичність на шлунково-кишковий тракт розвивається тому, що практично більша частина нестероїдних протизапальних засобів, як ви вже бачили, вони не селективні. Вони впливають на ЦОГ-1 і на ЦОГ-2. Якщо препарат впливає на ЦОГ-1, то це буде гастротоксична дія. Якщо він впливає на ЦОГ-2, то це буде протизапальна дія. На жаль, оця гастротоксична та протизапальна для більшості НПЗЗ, ну, знаходяться поруч. Ще раз ми з вами бачимо, традиційні нестероїдні протизапальні засоби пригнічують також і активність циклооксигенази 1, а ми вже пам'ятаємо, що вона впливає на вироблення гастропротективних простагландинів, і це може порушувати цілісність слизової шлунково-кишкового тракту. За механізмом протизапальної дії. Розуміємо, що нестероїдні протизапальні засоби пригнічують утворення з арахідонової кислоти медіаторів болю, запалення і лихоманки саме через зниження активності ферменту циклооксигенази другого типу. Також вони пригнічують синтез та вивільнення медіаторів запалення із опасистих клітин. І ще раз підкреслю, медіатори запалення – це серотонін, гістамін та інші види кінінів. Ще раз ви бачите механізм дії, вплив препаратів і на ЦОГ-1, і на ЦОГ-2, і через це або формуються побічні ефекти, або основні ефекти. Ну, і, на жаль, як ми розуміємо, то і побічні, і основні формуються одночасно.
Також у цих препаратів є анальгетична дія. Їх анальгетична дія пов'язана із впливом на таламічні центри головного мозку. Причому, коли ми кажемо про ненаркотичні аналгетики, а ми пам'ятаємо, що сюди відноситься парацетамол, що сюди відноситься кетанов, то ці препарати не впливають на опіатну систему мозку, не викликають психічної та фізичної залежності. Співвідношення ЦОГ-1 і ЦОГ-2. Це дуже важлива тема, тому що, як ми з вами розуміємо, якщо препарати однаково впливають на ЦОГ-1 і ЦОГ-2, то в них буде досить виражена гастротоксична дія. Чим менше препарат впливає на ЦОГ-1, тим краще він буде переноситися людиною і не буде, ну, негативно впливати на шлунок. Але чим більше зростає селективність до ЦОГ-2, токсичний вплив на шлунок зменшується, але, на жаль, зменшується токсичний вплив на міокард. І тут виходить так, що підібрати препарат, який би взагалі не чинив токсичних ефектів і мав би протизапальну дію, його, на жаль, немає. І ми вибираємо, то або буде протизапальна дія поряд із негативним впливом на шлунок, або буде протизапальна дія із негативним впливом на міокард. Таким чином, нестероїдні протизапальні засоби, в першу чергу для них характерний протизапальний ефект, але також вони мають аналгетичний, жарознижуючий і антиагрегаційний. Але антиагрегаційний лише там, де ще й препарат, ну, і досить сильно впливає на ЦОГ-1. Що стосується порівняльної характеристики. Найбільш сильна протизапальна дія, ви бачите, це диклофенак. Після нього йде індометацин, бутадіон, ібупрофен. Далі напроксен і мелоксикам десь на одному рівні, і там же з ними, ну, десь поряд целекоксиб і німесулід. І найменша протизапальна дія у ацетилсаліцилової кислоти. Далі дивимося анальгетична активність. І тут в нас на перше місце виходить кеторолак, тобто класичний такий ненаркотичний анальгетик. Далі йде знов-таки диклофенак, потім анальгін, індометацин, парацетамол, піроксикам, напроксен, ібупрофен. І три препарати із однаковою анальгетичною дією – це бутадіон, мелоксикам, целекоксиб. Тобто, якщо вам треба порекомендувати Найсильніший препарат для того, щоб зняти запалення, ми розуміємо, що це буде диклофенак натрію. Якщо вам треба порекомендувати найсильніший препарат із анальгетичною активністю, то це буде кеторолак. Основні показання до застосування нестероїдних протизапальних засобів. Їх всього три: це запалення, біль, лихоманка. Але, на жаль, ці три, ну, кожна людина, ну, на рік майже декілька разів стикається або з запаленням, або з біллю, або лихоманкою. То кожен вживає ці препарати, і дуже треба на них розумітися, щоб, ну, розуміти, кому що ми можемо порекомендувати. Також, якщо ми кажемо про препарати із протизапальною дією, до цієї ж групи ще відносяться препарати для лікування ревматичних захворювань, але тут вже група розширюється. Тут, окрім нестероїдних протизапальних засобів, вже є глюкокортикостероїди, вже є базисні протизапальні засоби, такі як препарати золота, цитостатики, є препарати, які створені на основі моноклональних антитіл, це інфліксимаб, це лікарські засоби для лікування артрозу і хондропротектори, глюкозамін, хондроїтин, і також сюди до протиревматичних відносять навіть імунодепресанти. Побічні ефекти нестероїдних протизапальних засобів. В першу чергу, якщо це не селективні препарати, то це буде ураження шлунково-кишкового тракту, НПЗЗ гастропатії, НПЗЗ ентеропатії. У 30-40 хворих, <laughs> які отримують НПЗЗ, будуть розвиватися диспептичні розлади. У деяких із них це буде навіть формування ерозії виразки шлунка із кровотечами та перфорацією. Ось так, як ви бачите на слайді, це ерозія шлунку. І дуже складне питання, тому що цей шлунок уражається, слизова уражається, але болю немає, тому що протизапальні препарати мають ще і аналгетичний ефект. І перший раз людина може знати, що вона має, ну, таку вже серйозну проблему із ураженням шлунку, лише коли може випадково попасти до швидкої або до лікаря, і коли той шлунок розірвався, коли йде кровотеча, і коли це, ну, дуже така вже запущена виразкова хвороба шлунка або 12-палої кишки. І ось так виглядає шлункова виразка з кровотечею, це антральний відділ шлунка, і саме це була виразка, яка була сформована через прийом нестероїдних протизапальних безрецептурних засобів. То попереджуємо обов'язково людину, що така побічна дія у препаратів є. Якщо ж ми порівняємо, то ми бачимо, що найбільше язв ерозії формується у людей, які приймають аспірин, і найменше це діклофенак, ібупрофен, напроксен. Тобто і навіть з цієї групи ми можемо обрати препарат, який, ну, найменше буде викликати якісь побічні негативні явища. Небажані ефекти від прийому нестероїдних протизапальних засобів – це, знов-таки підкреслю, пошкодження слизової оболонки шлунково-кишкового тракту, а також це можуть бути набряки, нефротоксичність, гепатотоксичність та висипання на шкірі. Найчастіше зустрічаються шлунково-кишкові і, ну, так, не так часто, але проблеми із нирками. Найчастіше проблеми з нирками викликає індометацин, проблеми із печінкою найчастіше викликає парацетамол, особливо коли мова йде про неадекватне дозування препаратів. Далі можуть бути неврологічні симптоми, шкірні, гематологічні, гіперчутливість і інші. І на даному слайді ви бачите, для яких препаратів більше характерні які побічні ефекти. Тобто, якщо це головний біль, це індометацин, якщо це гематологічні порушення, то це фенілбутазон, якщо це бронхіальна астма, кропив'янка, пневмонія, то це найчастіше ацетилсаліцилова кислота. Тобто навіть є така різниця у питанні розвитку небажаних побічних дій. І ще раз підкреслю: гепатотоксичність, бронхоспазм, пролонгація вагітності, уповільнення пологів. Ну, що стосується вагітних, то взагалі дуже обережно рекомендуємо. І у останньому триместрі хай лікарські засоби виключно рекомендує лікар, тому що ми можемо нашкодити, ну, і, казалось би, такими простими засобами і жінці, і дитині. Ще який може бути побічний ефект? Якщо є застосування аспірину, ацетилсаліцилової кислоти, то досить часто може формуватися синдром Рея, тому аспірин категорично заборонений дітям до 12 років при будь-яких респіраторних інфекціях, як препарат для зниження температури до 12 років аспірин дітям не даємо. Також пам'ятаємо, що аспірин не рекомендуємо пацієнтам із бронхіальною астмою, тому що препарат може викликати бронхоспазм.
І протипоказання до використання нестероїдних протизапальних засобів. Ну, звісно, коли людина має якісь важкі гастропатії, вона вже має ураження шлунку, то ці препарати можуть їй ще більше нанести шкоди, але ми можемо їй порекомендувати селективні інгібітори циклооксигенази 2, тобто препарати з класу коксибів, і вони на шлунок так впливати не будуть. Якщо бронхіальна астма, ще раз підкреслю, не рекомендуємо аспірин, бажано так досить акуратно відноситися до пацієнтів старше 60 років з артеріальною гіпертензією, з ентеропатіями, бо в них теж може бути дуже обмежене застосування нестероїдних протизапальних засобів. Я дякую за увагу.